Єдиний виконавець, який підтримуватиме українських олімпійців у Ванкувері – івано-франківець Василь Мельникович. Окрім нього, до мистецької групи підтримки спортсменів пощастило потрапити веселим музикам гурту з Києва, який використовує у своїй творчості автентичні гуцульські інструменти. Прикарпатський музикант підкорив Олімпійський комітет колоритністю своєї творчості ще на літніх Олімпійських іграх в Пекіні. Виконує Василь Мельникович народні пісні та авторські коломийки.
Можливо, є, є в моїй музиці е, щось таке, що налаштовує і послухати, і е, заразом е, порозважатися. Тобто, можливо, ті, ті виступи були, були вдалими на Олімпіаді в Пекіні. І Олімпійський комітет вирішив, що їм саме такого треба. На Олімпіаді я виконував свої твори, здебільшого народні пісні, українські попурі отакі. А безпосередньо вже нагороджені олімпійців в Києві президентом України, то я спеціально писав текст для спортивної тематики.
На двадцять першій зимовій олімпіаді Василя Мельниковича чекають як мінімум три відповідальні виступи. Вже одинадцятого лютого відбудуться урочистості з нагоди відкриття Українського дому у Ванкувері. Традиційними є також концерти на офіційному прийомі президента Олімпійського комітету України і насамкінець на Олімпійському балу, де відзначатимуть переможців.
Ми ще маємо одну місію, це поїздка в Олімпійське селище, де живуть не тільки олімпі... олімпійці з України, а олімпійці з інших держав. Тому, напевно, буде такий обмін артистами, тобто ми будемо співати, ну, наприклад, зроблять День України в Олімпійському селищі і запросять спортсменів інших держав на святкування Дня України. А на Паралімпійських іграх не будемо, ми двадцять першого вже поїдемо додому, а нам на заміну поїдуть інші група підтримки.
Василь Мельникович відомий не лише на Прикарпатті, а й за океаном як гуцул-хуліган. Таке прізвисько він отримав за виконання авторських провокаційних коломийок на злободенні теми.